Мирний мітинг у нас, і ми хочемо дізнатися, хочемо почути відповіді на наші запитання. Близько 2 годин стоїмо, ніхто до нас не вийшов.
У Полтаві близько 30 людей влаштували мітинг біля міської ради та перекрили рух транспорту вулицею Соборності. Це жителі сіл, які обслуговуються у центральній районній лікарні та не погоджуються з її закриттям. Збирались мітингувальники, зокрема, і в кабінеті секретаря міської ради Катерини Ямщикової, та нині вона перебуває у відпустці.
Це стихійні люди, да, сел, тут різні, починає дрібцеві гожули і кончає мильцями і копилами. Люди приїхали, долучився до протесту, який викликаний закриттям і знищенням медицини в Полтавському районі.
Реорганізацію районної лікарні ініціювали після відповідного розпорядження Кабміну. Її приєднають до четвертої міської. Таке рішення підтримали депутати Полтавської міськради під час сесії 28 листопада 2024 року.
Як могли депутати міської ради проголосувати за це? Вони своїм рішенням знищили повністю районну лікарню. Люди, лікарня є, ліжка є, фахівці є, і вони це все хочуть зрізати під корінь. Фахівці, яких вчила держава, так і ще ж люди хворі. Всі, хто в Полтавському районі, залишаться без медичної допомоги. В жодному селі не провели збори, потрібна лікарня чи не потрібна.
Люди, які обслуговуються в закладі, будуть обслуговуватися в інших лікувальних закладах. Так склалося, що держава прийняла рішення, держава, Кабінет міністрів – державний орган, а сесія міської ради його підтримала, передати майно в державну власність. Що там далі буде, ще раз наголошую, я не знаю. Згідно чинного законодавства, згідно програми медичних гарантій, яка діє в нашій державі, людина отримує направлення електронне від свого лікуючого лікаря на лікування стаціонарне чи амбулаторну якусь консультацію і звертається в будь-який лікувальний заклад Полтави, області.
Жителька Ковалівки Ангеліна не погоджується з рішенням приєднати районну лікарню до іншого медзакладу.
Ми можемо звертатися до будь-якої лікарні, але тут полягає питання в тому, чи дійсно буде відповідати обслуговування, належне обслуговування, оскільки якщо говорять про четверту міську лікарню, що там всього 20 місць в терапії. У нас район, ну, максимально величезне обслуговування, просто люди не встигнуть, не зможуть отримати належне, на мою думку, отримати належне обслуговування, якісне.
За словами Сергія Котова, медичним працівникам лікарні нині допомагають з працевлаштуванням в інших закладах міста чи області.
У нас майже 200 посад вакантних. У нас є лікарні, де запросили по кілька, більше 10 посад медичних сестер. Приходьте і працюйте.
Сьогодні мені розповідає наш керівник ліквідаційної групи по реорганізації центральної районної лікарні, що він ходить, просить, пропонує людям, є варіанти на роботу, один, два, три лікарні, інші. Люди ховаються, я не розумію. Ну, то есть я це взагалі не розумію, як це може бути. В державі війна. Якщо держава каже, що треба так, значить треба так. Або ми воюємо разом і добиваємося перемоги, і в тому числі в цьому плані, або ми кожен свою тягнемо.
Все майно районної лікарні передадуть у державну власність. Працюватиме заклад ще 2 місяці, до 25 лютого цього року. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.